Насилля над дітьми в навчально-реабілітаційному центрі на Львівщині. Омбудсмен Дмитро Лубінець повідомляє, в одному з закладів, де розмістили найбільш вразливі категорії сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, вчиняли фізичне, психологічне і сексуальне насилля. За словами Лубінця, підопічним говорили, що вони, я процитую, нікому не потрібні, а їхні батьки, мовляв, алкоголіки. І от нині триває службове розслідування, і, за словами омбудсмена, зараз діти перебувають у безпечному місці. І от більше про цей випадок, про перевірку закладу розпитаю Дар'ю Касьянову, програмну директорку міжнародної благодійної організації СОС «Дитяче містечко Україна», голову правління Української мережі за права дитини. Пані Дар'я, вітаю вас.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Отже, ваша організація була долучена до моніторингового візиту у цей заклад. Будь ласка, розкажіть, що ви почули від дітей?
Дійсно, були долучені психологи нашої організації «Союз дитяче містечка», а також психологи громадської організації «Голоси дітей». Це психологи, які мають досвід роботи з дітьми, які постраждали від насильства. І ми були запрошені Офісом омбудсмена, тому що їм стало відомо про те, що там є такі факти, і задача психологів була перевірити, допомогти дітям про це повідомити безпечно. І діти про це повідомили. Діти про це розповіли, що, так як ви перерахували, це було і фізичне насильство, це було і психологічне постійне насильство, і це було сексуальне насильство. Тому, на жаль, зараз йде кримінальне впровадження, розслідування, тому багато подробиць я сказати не можу, але вони будуть всі перевірятися, і я дуже сподіваюся, що всі винні понесуть покарання.
Звісно, ви не можете розкрити всі деталі, але якщо я запитаю, що шокувало особисто вас, у вас буде відповідь?
Ну, мене шокувала більше реакція людей, які не дуже вірять дітям, які вважають, що діти, можливо, брешуть, да, можливо, якось там вони пригіршують ситуацію. І ще мене шокувало те, що це не перше звернення дітей, що вони вже зверталися, і рік тому вони про це повідомляли, і 2 роки тому вони про це повідомляли. Але, ну, як ми з вами бачимо, реакції не було, чи ця реакція була, призупинена.
Скажіть, будь ласка, а як зараз вскрилася ця ситуація? Як вдалося, ну, що називається, достукатися? Я не знаю, хто дав сигнал? Ну, не розкриваючи, звісно, осіб.
Ну, я не можу про це сказати, тому що, ну, ми розуміємо, що це може бути небезпечно.
Так. Угу. Окей, добре, я збагнув.
Да, так.
Так. Це таємниця слідства, і ми маємо захищати дітей постраждалих насамперед. Але скажіть, будь ласка, чи робиться щось, щоб таких випадків не було? І, ну, чи можливо, от Я просто уявив, варто уявити собі себе отакою дитиною. Які варіанти, чи є якісь гарячі лінії, чи є якісь, не знаю, анонімні номери телефонів, імейли, що-небудь, куди можна повідомити? СОС, тут відбувається отаке.
Ну, насправді багато різних варіантів, як можна повідомити. Да? І є гарячі лінії, які для дітей, для підлітків, які можуть повідомити про жорстоке поводження з ними. Це гарячі лінії Ла Стради. Я пам'ятаю, що багато років вони працювали для того, щоб запобігати насильству чи реагувати на факти насильства. Можна звернутися в офіс омбудсмена, да, і в нього є і телефони, і різні канали, да, куди можна звернутися.
Пані Дар'я, вибачте, але слухайте, ну це все красиво, вибачте, що я так кажу, але це для нас з вами красиво, абсолютно. Але от для дітей, чи є якась комунікація, чи дітям доводять це?
Ну, я от хотіла вам про це сказати, що, на жаль, діти не дивляться ті канали, які дивляться дорослі, дуже часто вони не довіряють дорослим.
А, вибачте, перепрошую. Угу.
І якщо ми кажемо з вами про інтернатні заклади, там точно немає такої можливості дізнатися чи мати доступ до якихось каналів. Да? І, ну, я знаю такі випадки, коли до мене зверталися вихованці інтернатних закладів і повідомляли про насильство, і ми перевіряли, але це дуже складно. Це дійсно дуже складно і потрапити в цей заклад, і поговорити з цими дітьми. У нас є досвід, коли діти, які були евакуйовані з одної області в іншу область, в процесі, поки дітей везли, діти повідомили про те, що там над ними дійсно було насильство. І після цього наших психологів, ну, їм сказали, що ви можете попрацювати з цими дітьми. Але сказати, що у дітей, які знаходяться в цих закритих закладах, є можливість з кимось поспілкуватися, психолог, наприклад, це небезпечно, тому що психолог піде і розкаже іншим співробітникам, і, на жаль, дитина більше ніколи нікому не буде довіряти.
Якось можна цю ситуацію змінити?
Ну, це складна дійсно ситуація. Україна вже багато-багато років реалізує реформу захисту прав дитини. Ми хочемо, щоб діти зростали в сім'ях, не зростали в інтернатних закладах. Колись у нас були більш, скажімо так, кращі часи і більша кількість дітей була влаштована в сімейні форми виховання. Зараз дуже складно, тому що війна, але дуже багато бажаючих прийняти дітей. І бажаючих усиновити дітей українців, і прийняти в сім'ї, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. Але ну, я хочу сказати, що, на жаль, не всі діти можуть і хочуть бути влаштовані в сім'ї, да? Тому що насильство – це не тільки те, що відбувається в інтернатах. Це може відбуватися, на жаль, і в сім'ях, в біологічних сім'ях, і в школах, і, ну, ми про це чуємо кожен день. Питання в тому, що дитина має розуміти, що є насильство, і дитина має знати, куди повідомити, якщо щось відбувається, і вона вважає, що це жорстоке поводження.
І тут має бути дорослий, якому дитина довіряє, якому вона може повідомити. В ідеалі це батьки. Да? Коли нормальні стосунки в сім'ї, то дитина розповідає батькам, і там вже батьки втручаються. Коли дитина сама, коли дитина не захищена, коли дитина має інвалідність, на жаль, це все дуже ускладнює процес. І коли дорослі намагаються максимально прикрити це все і розповідати про те, що, ну, можливо, це складні діти, це діти, які, скажімо, мають девіантну поведінку. Тому це дуже ускладнює процес, коли ми не віримо нашим дітям, і це потребує ще додаткових перевірок. Мають бути менші ці заклади, в ідеалі сім'ї. От, якщо ми не можемо забезпечити всім сім'ї, то це можуть бути маленькі групові будинки, соціальні квартири, але там мають працювати фахівці, соціальні працівники, психологи, які мають працювати індивідуально з кожною дитиною.
Ну і в рамках інформаційної кампанії на підсилення цієї реформи системи догляду та підтримки дітей ваша організація СОС «Дитяче містечко Україна» створила серію подкастів «Заглушені голоси». І ця серія досліджує історії молодих людей з різним досвідом. Так? Хтось виріс в інтернаті.
Так і є.
Так? Розкажіть, будь ласка, коротко, ну, десь хвилина в нас часу, може півтори.
Дійсно, це дуже класна кампанія, що дорослі люди, які мають такий досвід перебування в інтернатних закладах, погодились про це розповісти. Вони розповіли, щоб інші почули їх досвід. Там не було ніяких таких жахів, але те, що дитина зростає сама і вона не знає, до кого звернутися, вона не знає таких простих речей, як святкувати день народження, да, чи отримувати персональний подарунок. Чи, ну і багато іншого, насправді, нас, дорослих, наштовхує на мислі, що дійсно ми щось не те зробили. І варто думати, як змінити цю ситуацію, щоб діти там не зростали. І не може бути так, що діти втрачають своє дитинство в умовах війни, перебуваючи в інтернатних закладах.
Пані Дар'я, я вам дуже дякую за цю розмову. Вибачте за певні різкі запитання, ну, але тема така. Це Дар'я Касьянова. І, до речі, дякую вам за вашу роботу і за те, що ви саме одна з тих, хто думає про те, як змінити систему і зробити її кращою, більш дружньою для дітей. Це Дар'я Касьянова, програмний директор Міжнародної благодійної організації СОС «Дитяче містечко Україна» і голова правління української мережі за права дитини. Дякую вам. Хай щастить у роботі. Дякую.